Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні ми на кухні і будемо готувати десерт дуже смачний шоколадний пиріг чи шоколадний кекс. Шоколадне тістечко, можна його по-різному назвати, але смак від цього не зміниться. Він дуже смачний, рецепт цей вже випробуваний мною, тому приступаємо до приготування тіста. Тут у мене розбито троє яєць і чотириста грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Я сюди вже всипала і зараз буду збивати яйця з цукром. Їх не потрібно збивати так, як на бісквіт, до дуже пухкої маси. Просто розтерти гарно з сахаром чи з цукром, і щоб він не розчиниться зовсім, але більш-менш, щоб він розчинився. І до білої маси. Я зараз трошки розітру і покажу вам, як, яка маса повинна бути. Збила я масу яєчну із цукром. Ось така вона повинна бути. Ось так. Цукор розчинився не зовсім, але це не страшно, він так повинно бути. Тепер сюди ми додаємо кефір. двісті сімдесят мілілітрів кефіру. Так. І олію двісті мілілітрів олії також сюди зразу додаю. Міксера нам уже не треба. Можна лопаткою, а можна вінчиком. Я візьму зараз вінчика, буде краще розмішуватися. Ось так гарненько розмішати до однорідної маси. Розмішуємо. А тепер беремо борошно. Сюди я просіяла какао п'ять столових ложок. Ось такі ложки я беру. п'ять столових ложок. І додаю сюди дві чайні ложки соди. Ось така чайна ложка соди, і тут ще в мене чайна ложка. Я також висипаю це все сюди. І зараз перемішаю. Все змішати гарно. І висипаємо у яєчну масу.
Можна висипати за два прийоми. Зразу все, щоб краще перемішалося. Половину зараз висиплю, перемішаю і потім добавлю решту. Духовка в мене вже включена, гріється. На сто вісімдесят градусів вона розігріється. І будемо випікати. Висипаю остальне. Робиться швидко, ніяких таких продуктів якихось дорогих тут немає. Такі продукти, які є майже завжди, нічого такого немає складного. І готується швидко, і смачно виходить. Гарно перемішати, щоб все змішалося добре. І зараз у цю масу ми як змішаємо, додамо сто мілілітрів окропу гарячої води, кип'яток. Зараз я виллю і будемо далі перемішувати. Ось у мене сто мілілітрів тут окропу. Заливаємо і перемішуємо. Так, ну майже змішалося. І в самому кінці додаємо дві столові ложки уксусу. Може, хтось скаже, що навіщо уксус, тут кефір і так, але я вам скажу так. Я провіряла вже таке тісто по-різному робила. І коли додається оцет, то структура тіста зразу змінюється. Ви замітите самі, помітите, як воно змінилося. Воно більш пухке робиться, і потім, звісно, і сам кекс буде більш пористий, більш пухкий. Тому Я по цьому рецепту додаю дві столові ложки оцту. Одна, друга. Треба було вам показати, як до оцту, як виглядало тісто. Ну ось, може я так покажу. Бачите, яке. І зараз я перемішаю, і якщо вам буде видно, покажу, як воно змінюється. Воно до оцту, воно більш таке, як перемішуєш, наче важ, важче, а коли вже влив оцет і розмішать гарно, воно робиться таке пухке і легке. Тому я раджу додати оцет. Дехто по такому рецепту схожому не додає або додає столову ложку. Я випробувала і додаю дві столові ложки оцту. Ось, подивіться, воно зразу стало ось такими пузирями, зробилося і стало таке повітряне. Ну все, ми гарно розмішали. Зараз можна буде виливати вже у деко і будемо випікати. Так. Деко у мене застелене пергаментом і змащене олією без запаху. Для того, щоб пергамент не відхилявся, бо буває, як нагрівається, він відхиляється, я ось так у кількох місцях роблю мащу тістом, щоб пергамент держався. Ось так провожу, він тоді тримається хорошо і не відхиляється. Тому що коли відхиляється, він тоді прижимає бісквіт чи тісто, і воно трошки тоді виглядає не, не так, як хотілося б. Тому я роблю так. Приклеюю пергамент. Да, деко тоді прийдеться мить більше, ніж просто зняти пергаменти, але так, все. Приклеїла, провела. Все. І тепер виливаю тісто сюди.
Ось так. Деко в мене розмір сорок два на двадцять шість. А можна в когось може вище, в мене є й вище, я робила і в вищому, але меншому, коротшому, з вищими бортами. Буде вищий, вийде він. Але цього разу я захотіла в такому спекти деці. Не дуже, щоб був високий, тому печу сьогодні так. Справляємо рівномірненько. Він підходить гарно, тому я роблю трошки, щоб він був нижчий. Ну і все. Будемо ставити в духовку, нехай випікається. Поки наш пиріг випікається, ми зробимо помадку чи заливку. Я називаю це заливкою, тому що вона не дуже густа. Я взяла три столові ложки какао, чотири столові ложки цукру і пів столової ложки, може трошки більше, десь ну, пів столової ложки гарних таких, крохмалю. Тому що для загустіння, тому що це буде не така, як звичайно, помадка, а вона буде трошки рідша. Я називаю її заливкою, потім ви зрозумієте чому. Ну і це я все перемішала і виливаю сюди двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Перемішую, потрошку додаю. Зараз я гарно перемішаю, щоб не було тут ніяких комочків. І потім поставимо його на вогонь і будемо варити. Весь час помішую і тільки закипіло п'ять хвилин і все. Знімаю з вогню, молоко виливаю все, перемішую і все, буду варити. Наш пиріг допікається, якраз буде готова наша заливка. Допікся наш пиріг. Він десять хвилин постояв, у мене схолов. Я пергамент ось так пройшла ножем, відхилила, щоб він не зжимав бісквіт. І заливка моя також зварилася. Ось така вона вийшла.
Я сюди зараз добавлю пару крапель есенції ароматизатора ром. Хто не любить, можете не додавати. Це можна просто додати ванільний цукор чи ваніль чисту і все. Перемішала. А тепер дивіться, що я роблю. У мене є такий інструмент, вилка, звичайна. І ось так я його проколюю. Проходжу по всьому ось так. Він ще гарячий, але я його так пройду щас, понаколюю і буду лити заливку, щоб вона гарно затекла туди в пиріг, щоб він гарно заливкою пропитався. Пиріг для любителів шоколаду. Хто любить шоколад і все шоколадне, це буде смачно, йому сподобається. Ось так. Все. Тепер беру заливку і виливаю. Не всю, а частинами. І отак тихенько розмішуємо, щоб воно, щоб ця заливка затікала в туди ті дирочки, що ми зробили вилкою. Отак. Поступово. Заливка зараз рідка, а буде вона також гаряча, але поступово вона буде захолодати і буде зверху так, як помадка, як глазурь. Потім ми зверху, в мене підготовлені горіхи є, жарені, грецькі я жарила і подрібнила їх на шматочки такі крупненькі. Можна і блендером, але блендер може їх подрібнити сильно, а не бажано, щоб, ну, по крайній мірі, я так люблю, щоб були кусочки такі більші, не дрібні.
Так, наливаю, хай впитується цей шоколад. Так, гарно туди на боки, нехай він затікає, там також буде впитуватися. Буде смачно. Цей пиріг улюблений мого внука. Він дуже любить цей пиріг. Тому внук мій буде задоволений, я думаю. Так, ну все, залили. А тепер я беру горіхи, ось так вони подрібнені, такими кусочками ось. І так трушу. Горіхи можна трусити, посипати, хто як любить. Хто не любить горіхи взагалі, можете не кидати горіхів, не сипати. Залишити так і все. Просто буде шоколадна помадка і буде смачно без горіхів, хто не любить. У нас горіхи люблять, тому я посипаю горіхами. Так. Ну і все. Тепер півгодинки, хоча б нехай він постоїть, трошки пропитається, і я постараюсь його розрізати і показати вам в розрізі, який він. Ви бачили, як, скільки я налила тіста, це там десь було на половину цього дека, або навіть ще й менше. Зійшов він гарно, підійшов і став вищий навіть за бортики дека. Тому я думаю, він буде ніжний, пухкенький, пористий. Ну, ось так.
Все, нехай трошки схолоне і покажу вам його в розрізі. Ну що, розрізала я свій пиріг. Виглядає дуже смачно. І хто любить шоколад, це, я впевнена, що буде ваш улюблений пиріг. Дуже смачний, ніжний, ось такий він в розрізі, пухкесенький, ось такий ніжний-ніжний. Тому пробуйте, печіть. Я думаю, вам сподобається. Я дякую всім за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, миру і до зустрічі в нових відео.